Звістка про небачену Вовину щедрість полетіла світом і врешті дісталась самої Піднебесної. Про реакцію десятків мільйонів китайців мені нічого не відомо, чи відчули вони заздрість до українців, але це не так і суттєво. Головне, про це дізнався сам Сі Цзіньпін. І неабияк тому зрадів. Він хоч і комуніст, але комуніст китайський, тобто комерційно добре кумекає. Я говорю про Вовину тисячу. Але все за порядком. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал <clears throat> з українським поглядом на світ. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, і також обов'язково підпишіться на е, мій канал. За бажанням можете підтримати е, роб-, мою роботу своїми донатами чи на Patreoni, або долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Е, і також спонсори та патрони каналу можуть першими дивитись відео. Ну і всім спонсорам та патронам велика подяка. А власне, коли з'явилась інформація про так звану Вовину тисячу, я почав шукати людей, які б зраділи цій новині. Як би там не було, але коли тобі дають гроші, це завжди ліпше, ніж коли забирають. А Вовина тисяча, хоч і суттєво схудла з часів Ю-, Юліної тисячі, але все ж залишається тисячею. Але, як не дивно, серед моїх знайомих, а які б цьому зраділи, я так і не знайшов. І не те, що серед них є якісь мільйонери, ні, це доволі звичайні за доходами українці, і тисяча їм, ну, в принципі, не завадить. Але весь фокус у способі отримання <clears throat> цієї тисячі. Перша умова, яка визначає все наступне. Тисяча дається у застосунку Дія. А що таке Дія? Це хоч і поганенький, але смартфон. А чи є він у пенсіонера, особливо якщо йому за сімдесят? У більшості, напевне, таки нема. Ну, максимум це стара Nokia, де ніякої дії і навіть інтернету не водиться і ніколи не буде.
Тобто, щоб отримати Вовину тисячу, пенсіонеру треба купити смартфон за мінімальною ціною чотири тисячі гривень. Ну, це те, що я знайшов <clears throat> в інтернеті. Це найдешевший телефон. Е, вірніше, смартфон. Ну, смартфон, дійс, звісно, китайський, ну, тому що інших практично немає. Тож комуніст Сі неабияк зрадів турботі про китайського виробника. Адже для того, щоб отримати тисячу гривень від Володимира Зеленського, пенсіонер повинен спочатку купити китайський смартфон за чотири тисячі гривень та пройти курс навчання смартфоном та дією, тому що, крім того, його ще треба освоїти, а це для багатьох є складна наука, реально. Ну і тепер він, тобто Сі Цзіньпін, як чесний комуніст, просто зобов'язаний у знак подяки про турботу про китайського виробника вручити Зеленському орден. Це має бути оцінено, тому що більше це нікому в такому вигляді не потрібно. Дякую за перегляд, всім доброго здоров'я та перемоги, попри все.